Відкритий простір «Ветеран ПРО» продовжує інформувати військовослужбовців, як отримати освіту навіть під час служби. На зустріч із захисниками прийшли представники міських та релокованих закладів вищої і профтехнічної освіти.
Сьогодні зустріч з діючими військовими, які стали студентами всіх навчальних закладів. Участь в цьому проєкті приймають 12 бригад ЗСУ. Запитати, як навчатися, як проходить навчання, про заклад і як допомагати один одному.
Представники Запорізької політехніки і Таврійського агроуніверситету розповіли військовим про перебіг цьогорічної вступної кампанії і можливості, що відкриваються для них під час навчання.
І сьогодні багато наших ветеранів вступають до університетів, отримуючи другу вищу освіту за такими напрямками, як транспортна логістика, комерційна логістика, автоматизація, робототехніка, мехатроніка, будівництво. І Запорізька політехніка якраз надає ці можливості.
Розповіли військовим і про пільги під час навчання, зокрема, короткострокові освітні програми, за якими можна підвищувати кваліфікацію професії, яку вже мають.
Прийти в кваліфікаційний центр, продемонструвати відповідні практичні навички, пройти атестацію і отримати документи, які дозволяють працевлаштовуватись на підприємствах нашого міста за тими напрямками, які сьогодні також важливі для нашого міста. Це електрогазозварювання, це енергоаудитор будівель, це і менеджери, управителі будинків.
А представники молодіжної ради Запоріжжя запропонували військовим брати активну участь у житті студентської спільноти і разом вирішувати всі питання, що виникатимуть під час навчання.
У нас вже є досвід долучення ветеранів до процесу прийняття рішень. Перший з них – це прийняття цільової програми по молоді. У нас було громадське обговорення разом з всією молоддю міста, куди долучилися ветерани та внесли свої корективи до цієї цільової програми, яку ми писали та передавали на Запорізьку міську раду.
До учасників зустрічі у режимі онлайн долучились і військові, які зараз несуть службу на передовій.
Виключаємо, щоб ми їх послухали. Тепер офіційно.
Їх, зокрема, цікавили питання організації дистанційного навчання. Ольга Ларіонова, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.